четверте вересня дві тисячі чотирнадцятий. Беркут перевертає догори дригом дім родини Руслана Параламова. дванадцяте травня дві тисячі шістнадцятий. У Бахчисараї російський ОМОН затримує четвірку кримських татар. чотирнадцяте лютого дві тисячі дев'ятнадцятий. Обшуки у селищі Октябрьське. ФСБшники затримують трьох осіб. Найчастіше російські силовики вдираються до будинків кримських татар у четвер. І це закономірність, а не випадковість, вважає адвокат Еміль Курбедінов.
Действительно это прослеживается. Я вам скажу больше, это можно проверить. Сейчас вот у всех есть телефоны, есть электронные календари. Это действительно так. Зачастую каждый четверг, это, наверное, девяносто процентов обысков.
Його самого затримували у четвер, а офіс обшукували. Так було двадцять шостого січня дві тисячі сімнадцятого.
Так, вот Эмиля теперь задерживают, что-то ему там предъявляют.
Курбедінова звинуватили в екстремізмі, але згодом відпустили. Чому російська влада влаштовує чорні четверги? В адвоката своя версія.
И восемнадцатое мая, день депортации крымских татар, он тоже был в четверг. То есть это еще больше добавило символизма вот на эти дни, на этот, на этот день недели.
У травні дві тисячі шістнадцятого розпочалась справа так званої Бахчисарайської четвірки. Російські силовики затримали чотирьох кримських татар за підозрою у причетності до Хізбут Тахрір, організації, яку в Росії вважають терористичною. Дружина Зеврі Абсеїтова добре пам'ятає життя після Чорного четверга.
Первый год, наверное, я каждый день ложилась в одежде спать. Я потому что боялась. Мало я от этих людей можно ожидать все. И, и боялась, мало ли они могут ворваться повторно, может, угрожать или что-то. Дети первые месяца, они все спали со мной вместе в спальне, потому что вдруг она, они опять придут.
Терором закликає називати регулярні обшуки в оселях кримських татар Ахтем Чийгоз.
Понимание обысков и его процессуальное значение все знаем. Мы не должны участвовать в манипуляции, которые нам навязываются Россией. Это элементы террора для запугивания местного населения.
Чорні четверги – це заплановані за графіком акції залякування російських силовиків, переконаний заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу.
Почему в четверг? Ну, это очень, очень элементарно, потому что у них э, все программно, программно делается. Никогда в редких исключениях что-то там, какие-то коррективы. Вот они решили в понедельник похищать, вторник там, допустим, арестовывать, в среду делать вот это, отработка, в четверг, значит, э, утром э, несколько домов э, выломать двери, забежать, э, и, и ничего менять они не будут.
Рік тому з десяток озброєних автоматами омонівців увірвалися до будинку кримсько-татарської активістки Гульсум Алієвої. Її звинуватили у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, конфіскували телефон та техніку. Саму Гульсум затримали. Усе відбувалося у четвер.
Более чем понятно, почему так делают, для того, чтобы невозможно было оказать надлежащим образом правовую помощь и для того, чтобы был, скажем так, временной лаг для оказания воздействия на задержанного.
Коли силовики влаштовують облави у четвер, виграють час для слідчих, і жодного символізму в цьому немає, переконаний адвокат Микола Полозов.
До э, решения суда об избрании меры пресечения возможно задержание на срок до сорока восьми часов. Соответственно, четверг до пятницы двадцать четыре часа, с пятницы до субботы еще двадцать четыре часа, а суббота-воскресенье СИЗО не работает, и адвокат не может туда прийти. Значит, это дает четыре суток для того, чтобы отработать человека органам, оперативникам и так далее.
Ми запитали про чорні четверги у співробітника Еф Ес Бе у відставці, і ось що він нам розповів.
Но в четверг почему? Они, как правило, в четверг планируют. Выезжают, заказывают оперативный работник или центральный аппарат заказывает. В четверг они вылетают в регион, проводят такие подобные мероприятия, в пятницу возвращаются, чистка оружия, там, в субботу, воскресенье по домам. То есть это все очень... Поэтому, да, четверг, как правило, такой очень удобный день, и все такие мероприятия плановые.
Кримським татарам, затриманим двадцять сьомого березня і у четвер двадцять восьмого, суд в Сімферополі підконтрольний Росії обрав запобіжні заходи. В СІЗО вони перебуватимуть до п'ятнадцятого травня. Дмитро Євчин, Микита Ісайко, Крим Реалії.